Психологія гопніка. Він розуміє тільки тоді, коли йому дають в чоло або в носа. Роками в нашу сторону летіли дрони, ракети, а зараз там Путін, помоги, пожалуйста. Ми хочемо якомога швидше закінчити війну. Отче, підкажіть, будь ласка, ми тепер не є окупантами, які ввійшли до Курської області? Чи це є добре в очах Господа? Я думаю, це є добре в очах Господа. Ми не є окупантами, тому що і наше військове керівництво, і ми з вами теж самі розуміємо, що нам Курськ не потрібен, і Белгород нам теж не потрібен. Нам потрібно е, закінчити війну, причому закінчити її на наших умовах, тобто перемогти. Нам потрібно, щоб окупант вийшов з нашої землі. Тому немає в нас інших можливостей, як не знищувати ворога на його території. Так само, як нищиться Запоріжжя, так само, як нищиться Херсон, так само, як нищиться Харків, так само повинні бути знищені всі російські міста. Якщо ви знаєте якісь інші способи, як можна вести війну, то я був би радий, якби так було. Ну, от, наприклад, ми кажемо, три-чотири росіяни, давайте закінчувати. Росіяни так шкраб-шкраб, давайте. От взяли і порозверталися, вийшли. Потім добровільно погодилися виплачувати контрибуції і відбудовувати те все, що в Україні знищено. Залишити ж ту саму Запорізьку атомну електростанцію і так далі. Але вони цього робити не будуть. Ми з вами дорослі люди, ми з вами розуміємо, що так це відбувається. Звісно, що коли тепер в тіктоках несеться е, оці всі пісеньки, приблизно ось про це йдеться. <laughs> Люди дивуються, люди дивляться, люди тішаться, що там на Росії полихає в переносному і прямому сенсі. От що робити, як до цього ставитися? Ну, до цього потрібно ставитися як до військової необхідності. Потрібно росіянам давати зрозуміти, що далі так продовжуватися не може. Більше того, от мене дивує ступінь їхньої деградації. Тобто я розумію, що це дуже сильно упосліджені люди, але ну, щоб стільки, ну, щоб ціла країна, ну, це дивує. Тобто роками, роками в нашу сторону летіли дрони, ракети, вони це все підтримували, вони прямим текстом кажуть, ми підтримували ес ве о, а зараз там Путін, помоги, пожалуйста. Тварі какие-то. Ну, в сенсі ми, напевно, що психологія мислення московита – це психологія мислення, я вже казав, ката і того, хто був катований. А ще іншими словами, психологія гопніка. От коли хтось з вами, коли з вас хтось спілкувався з маргіналами, ви розумієте, що йому пояснювати сенсу немає. Він розуміє тільки тоді, коли йому дають в чоло або в носа. Тоді він вже починає поважати. От пам'ятаєте ось, Цей фрагмент, фільм Бикова «В бой ідуть одні старики». Ось як там було, що коли там вже він дав комусь по щоці кулаком, зацідив, то він каже: «Кажись наш». О! От, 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 от так вони розуміють. По-інакшому вони розуміти не будуть. З ними не дасться домовитися, вони не будуть жаліти, вони не будуть співчувати нам. Пам'ятаєте, як ми в перших днях війни, я сам в перших днях війни просив вас, дорогі глядачі, писати до росіян в їхні там карти, Яндекс, Гугл і так далі, заходити в різні заклади, постити фотографії з нашими вбитими людьми, звертатися до їхнього співчуття. Немає там ніякого співчуття. Це деградовані люди, це деградована країна, це країна деградантів. Вони зрозуміють що-небудь тільки тоді, коли їм дати в чоло. Ще раз, я не маю на увазі, щоб їх вбивати. Коли є бій на полі бою, коли це є військова ситуація, це одне. Але якщо їм дати по зубах, ну відбувається саме те, що відбувається. Там скільки вже? Дві тисячі в полон взяли. Ну правильно, їх треба пачками брати в полон, тому що всі наші міста, знищені будівлі, знищені дороги, знищені поля і лісосмуги, має хтось відбудовувати. Вони мають бути в трудових виправних таборах на добрих кілька років. Вони мають відпокутувати за те ж зло, яке вони наробили. І тепер, якщо ви скажете, що ж ви таке говорите, а чи можна священнику таке говорити? Давайте спробуємо подивитися на виховання, ну, нехай буде, наприклад, дитинки. От дитинка каже, от не хочу там робити чогось там, а хочу робити щось інше, там, працювати, вчитися не хочу, а хочу тільки розважатися або сидіти в мобілці і перетворюватися на овоча. А ви любите цю дитину. Ще раз, ми говоримо про дитину, яку ви любите. І ви з любов'ю до цієї дитини робите їй щось неприємне. Ні, я не кажу, що треба її там вдарити, чи там, не знаю, якось там образити, чи принизити. Ні. Ви їй пояснюєте, що слухай, ось потрібно робити те-то і те-то, тому що в нас в сім'ї в кожного є обов'язки, і ти також маєш там працювати чи за щось бути відповідальним. І дитина, похнюпившись, навіть трошки там всплакне злегка, закопелить губоньку, образиться, але це для її добра. Подібно так само, наприклад, коли ви ув'язнюєте якогось гопніка. Ви ув'язнювали гопніків, а бити гопніків били? Скількох гопніків ви посадили? Мені було, напевно, що тринадцять, коли я посадив двох гопніків. Ну, їх, скоріше всього, забрали в дитячу кімнату. Ці двоє шмаркачів хотіли мене пограбувати і хотіли мене побити. Ось. Але мій тато це побачив, мій тато їх догнав, спіймав за шкірку, відвів в тоді ще міліцію. Тоді ще незалежної України в якомусь там дев'яносто третьому чи четвертому, не пам'ятаю вже році. А інакше не можна. Не можна з ними сюсюкатися, якось домовлятися, зробити вигляд, що нічого не сталося. Ні, вони тільки це зрозуміють. Коли їм поясниться так, на якому рівні вони розуміють. Ну, якщо це примітивна істота, значить примітивна істота може зрозуміти тільки примітивну річ. Не потрібно з нею говорити про творчість Булгакова і того самого Толстоєвського. Ну, скоріше всього, вони її також не знають. Тому ці всі речі не потрібні. А що вони розуміють? Вони розуміють, ага, тварі какие-то приїхали, там, повиганяли, там щось зробили, ось, змусили поприбирати і не матюкатися. Ось. Ну і все, їх буде коробити від цього, того, що їхній природній стан – це матюкатися, плювати, ось, слухати русський реп або шансон, пити, бухати без кінця і гадити всюди навколо. Ось, якщо їх змусити або заохотити активно ставати людьми, їх буде коробити, того, що їх висувається з їхнього природнього стану огидження і ухудоблення. Ну, ось ви питаєтеся, чи ми не є окупантами? Ні, ми не є окупантами, ми не претендуємо на Курську область. Хоч там деякі населені пункти пов'язані з історією України, хоча б та сама Суджа. Ми так само не претендуємо на воронезькі землі, які етнічно теж були часто українськими. Ми визнаємо територію України в міжнародно визнаних рамках. Але зрозуміло, що Московія як державне утворення повинна зникнути. На її місці має бути багато десятків різних роздріблених князівств, державок невеличких, які повинні виплачувати репарації Україні. Але вони не повинні бути однією державою. А інакше ми цього не зробимо. Ми не збираємося це окупувати, ми хочемо якомога швидше закінчити війну, щоб більше ніхто не страждав ні в Запоріжжі, ні в будь-якому іншому місці. Дякую вам. Хай вас Бог оберігає.